Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Так, ось сьогодні чудовий день. Сьогодні, мабуть, теж буде обліт. Дивіться, панораму вам зараз покажу. Я тут приготував реквізит і зараз розкажу вам про тему цього ролику. Отже, продовжуємо. Дуже тепла погода. Зараз у нас друге березня. Дивіться, бджола полетіла, але обльоту не було. Обльоту не було, але вона, незважаючи на це, вже працює на пролісках, на підсніжниках російською. Тобто вже запахло весною. І, до речі, дивіться, працює бджола на квітах різна. І рижа, і навіть отам от десь обніжка вже я бачив. Дивіться. Отже, ходімо на пасіку, друзі. А я по дорозі вам розкажу тему цього ролику. Е, навесні нам, як ми знаємо, пасічники, треба зробити дуже важливу роботу, це весняний огляд. Але для цього треба нам умови. Е, умови треба дочекатися. А перший обліт, я думаю, що як багато нас вчать пасічників, треба використовувати не для весняної ревізії, а для... Це пасіка. Не для весняної ревізії, а для оцінки кормів. Дивіться, оцей щілиною вже полетів. Чому він полетів? Тому що е, зверху сидить клуб, і це щілиною. І це, друзі, дуже, я думаю, показовий варіант про ті роботи, які я вам зараз скажу, які я буду незабаром робити. А робити ми будемо при першому весняному обльоті е, утеплення вулика. Це обов'язково. Перше, що нам треба зробити, це оцінка кормів. Якщо мало додати, бджола полетіла, і е, зайнятися утепленням. І ось саме про утеплення, друзі, я вам хочу розказати е, в цьому ролику. А розкажу я на прикладі свого досвіду, тому що я займався майже у всіх вуликах бджільництвом, але і утеплення теж було у різних способи. І я дуже вважаю, що воно буде вам в нагоді. Всі ці мої способи, якими я утеплював вулики.
Отже, друзі, дивіться, е, утеплення вулика я буду розказувати на прикладі свого вулика, е, який у мене основний на пасіці, е, про який, щоб поняти його утеплення, треба трошки його роздивитися. Дивіться, це дно вулика мого, воно сітчасте, повністю сітчасте дно. Щоб ви так подивилися, тут у нас вкладиш, оце отакий льоток. Дивіться, майже на все дно тут у нас сітка. І зрозуміло, що під час утеплення її ми будемо закривати. Далі, так, це кладемо сюди. Далі оце корпус. Корпус гніздовий, рамка у мене на триста. А корпус, щоб та рамка влізла, два на сто сорок п'ять. Я всі вулики свої так роблю, тому що це дуже дешевий спосіб виготовлення вуликів. Майже нічого не треба робити четверть, тільки одні плечики під рамки. І ось остання частина мого вулика — це дах. Дах, дивіться, отакий він важкий, тому що оце е, верх у нього, все, все на двадцять два, до речі, з дерев'яни. І верх теж на двадцять два. Е, він такий зроблений через те, що треба ходити, коли я вантажу вантажний автомобіль, то можна один на один, а навіть по чотири вверх робити. І ця криша витримає будь-яке переміщення вантажників. Отже, друзі, зараз я цей вулик зберу і далі продовжу про утеплення. Так, зібрав я вулик. Оцякий вигляд має вулик у зібраному стані. Тобто тут у мене буде в такому вулику весняний розвиток всі, майже всіх моїх основних бджолородин. Ще раз додам, що такий вид вулика — це у нас десятирамочний рогач. Він у мене на моїй пасіці. І може окремо колись я зніму відео, відео чому таке, такі, така конструкція вулика, до якої я прийшов не одну конструкцію змінюючи. Отже, друзі, утеплення. Як ви бачили, вся, все дно цього вулика складається з сітки. Тобто це зрозуміло, що цю сітку треба закривати. Я вам зразу скажу, я використовував дуже багато способів утеплення. І одного разу не утеплював дно. І дуже великий я ефект від цього не побачив. Але тоді я зимував в Миколаєві, там була така міська зона, типу дачний кооператив, але то був кооператив «Бджілка два». Колись я показував на своєму каналі його відео з його території, і там не було дуже великих вітрів. А зараз я вам показував дятел десь.
Не бачу дятла. Так, зараз я вам показував вже, я зимую вже другий рік в сільській місцевості, тобто я обзавівся тачком. І тут, бачите, яка, який простір, дивіться, тут гуляють дуже сильні вітри. І я вам скажу, що це не, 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 не суттєво негативно впливає на зимівлю. Тобто не на зимівлю, зараз вже мова про весняний розвиток. Але все ж таки воно впливає, і вітра тут досить часто, і оце от рух повітря, який під вуликом, він все ж таки впливає, і бджола дуже повільно освоює всю рамку в цілому. Льолік, привіт. Так, дуже неохотно освоює всю рамку в цілому. Так, дружина мені каву приготувала. І е, досягнути повністю обсиджування бджіл, і тим паче, щоб повністю матка червила з верхнього до нижнього бруска. Це у нас відбувається, якщо не утеплювати, ну десь е, в травні. Нам з тим е, треба боротися, і тому розпочну своє утеплення з розповіді про моє нижнє утеплення, тобто закривання отої сітки. Отже, друзі, дивіться, отаке дно, сітчасте дно, воно собою уявляє повністю майже дев'яносто відсотків сітка. Його треба заглушити. Як це ми робимо? Раніше я сюди вставляв пінопластовий вкладиш, але його треба піднімати вулик, запхати його. Там потім накопичується і кліщ, і окрошка від стільників. І я від цього відмовився, тому що цей вкладник пінопластовий треба буде викинути. Розумієте, він другий раз ти його вже не будеш використовувати. До чого? Далі я робив, затуляв целофаном. Целофаном. Я робив отак от, завертав, отак от у мене було. Ось так. Тобто оцей весь целофан, він лежав у мене до травня місяця. І е, отак от сім'я розвивалася. Далі я через цей ляток його витягував. Отак от зачепляв і отак от витягував. Теж непоганий варіант, але е, я кочував, і оцей целофан бувало, бувало, що його там піднімало, бувало його там загортало. Тобто не дуже якісно е, воно було, було закрите. А зараз я зробив, чесно під, підглядів в інтернеті, ми ж всі е, повчаємося в інтернеті, так? Так я кажу, чесно, не я вигадав, я підглядів у, у нашого теж колеги-блогера.
Тобто зробив ось такі з фольгаізола, скажімо так, шматочок. Прорізав дирку для льота бджоли і зараз я утеплюю ось так. От кладу його сюди, і зверху у мене йде гніздова частина. Тобто, друзі, ось так от виглядає утеплення вулика знизу, і бджоли літають он о, туди. Отже, друзі, днище ми з вами утеплили. Тепер уявимо, що тут у нас гніздо бджіл. Наприклад, воно на трьох рамках. Це відводок, наприклад. Як ви помітили, це, цей вулик, він дуже тонкий, він двадцять два міліметри. Це зроблено для заощадження дошки і для облегшення конструкції. Цього вулика цілком достатньо для літнього медозбору, цілком достатньо для зимівлі, але цього толщини вулика недостатньо для весняного розвитку, бо він холодний, тонкий, холодний. Його треба утеплити. Знизу ми вже від протягів утеплили. Зараз ми повинні утеплювати з боків. І тут я вам розкажу еволюцію свого, свого утеплення. Спочатку тут у мене були самі звичайні заставні доски із фанери. Це е, дозволяло бджолам е, намерзнути, але під час весняного утеплення це було недостатньо. Далі я узнав, як і всі ми, про доск, дошку Марка Гійома, які у нас, ось я тут, тут поклав. Це відомий е, винахід, як кажуть. Вони вже у мене потріплені, що вони уявляють себе е, обв'язку всередині е, пінопласт і по бокам фольгаізол. Він зроблений спеціально з таким напуском, щоб ущільнювати, утеплювати бока. Тобто я раніше користувався бокові план, бокові доски у мене були отакого плану, але е, дуже у них такий недолік, що вони їх ненадовго вистачає. Оце от дивіться, доска з, з, зі звичайного фольгаізола, е, тобто дешево, дивіться, оце от такі е, отвори. Е, тут е, майже два роки воно е, пропрацювало і вона почала отак от вся обгризяна бути. Тобто цей фольгаізол, він не дуже довго слугує і, виходить, треба оббивати, другий раз оббивати, тобто треба ремонтувати. Оця доска два роки. І ще, коли бджола попадає сюди в пінопласт, вона гризе і виносить той пінопласт. Тобто це дуже вдалий варіант по утепленню, але він недовговічний. Далі я е, звернувся, оце, дивіться, теж доска Гійома, але Це не фольга ізол, а це якийсь там алюмінієвий, з алюмінієвим покриттям. Оця дошка вистачає на три роки, але все ж таки, отакі, бачите, недоліки е, теж є. Вона, дивіться, це миші її вже трахнули. Тобто вона з часом вона оце от отслаюється і е, її треба ремонтувати теж. Я від цього варіанта відійшов. Далі у мене був варіант, от дивіться, я зробив отакі е, матрасики. Це матрасик з собою представляє синтепон, е, тройку, наче. І е, він поміщений в такий е, мішечок, як кажуть, з такої щільної тканини. Е, цим, е, як кажуть, утепленням я користувався дуже довго. Воно при, воно при утепленні виглядало приблизно так. Дивіться, отак от я клав на, на бік, на бік, і отак от я обгортав оце гніздо. І отак от воно дуже отак от утеплено, знаєте, як наші діди, вони всякими тряпками утепляли. Так, і я утепляв. Дуже класна система. Вона, як кажуть, друга в моєму рейтингу утеплення, але є один недолік. Коли ти вимушений підгодовувати, я, я зазвичай, я ще раз повторюсь, я кочовий пчеловод. Отак от у мене воно було здвинуто, і тут воно, коли я кочував, тут були рамки маломедні, в общем, і коли треба було підгодувати, оце треба ж було отак от розкрити і сюди покласти мішечок, пакетик з цукровим сиропом. Це ви ж самі уявляєте, це треба звідси рамку було достати, це отак от, а тут же ж бджоли, розумієте, отак розкрити, покласть, бджоли лазять, ти їх опять отак от закриваєш, тут придвигаєш, дуже воно довго. Воно може на пасіці до ста вуликів і нормально, але на великій пасіці, до якої я е, стремлюся, воно не дуже добре. Але варіант теж бомба. І ще, про, е, поки ми на цьому утепленні зупинилися, я ще вам скажу, що, що далі. Коли от тут були повний вулик, десять рамок бджіл, оце у мене кришка. І воно, цей елемент ще у мене так он розрахований, щоб він є такий верхньою подушкою. Вона майже не випадає, і отак от вона у мене була, слідку, служ, вона використовувалась як верхнє утеплення. Тобто ось так от з верхнім утепленням воно і було. Тобто оцей варіант, я дуже, я вважаю, дуже він вдалий. Це, е, я не бачив такі подушки, знаєте, фабричні, такі, що вона наче подушка, але наче двойна подушка. Це, як кажуть, мій винахід, користуйтеся. І ось до чого я прийшов зараз, до бічного утеплення. Це я вам показував минулого разу. Це доски з пенополістиролу. І я у вас просив, Щоб ви мені порадили, чим обробити. Все ж таки я їх обробив звичайним скотчем, обмотав звичайним скотчем і вийшло. Я не знаю, скільки він витримає. До речі, напишіть в коментарях, у кого такі є, як часто їх треба ремонтувати. Отже, утеплення бічне у мене в цьому році буде виглядати так. Буде з цього року, з цього, з цієї сторони утеплення і з другої сторони утеплення. Ось таке, будь ласочка, покажіть, як воно виглядає зверху. Тобто, як це буде утеплюватися, я вам ще покажу. І далі у нас залишилося утеплити дах. Те, дах, я дуже багато разів спостерігав, що дах бджоли, ну, вони при такому способі утеплюють самі. Коти лізуть. Лена, покажи, як коти лізуть в хату. Дивіться, відкривають, відкривають вони двері і залазять в хату. От тварюки. Зараз ми виключимо, виганимо коти. Так, дивіться, як вони залізають. Не, да, не, не дають нічого, не працювати нічого. От тварюка. Полюбляють залізати в хату. Так, ти що неслухняний такий, а? Болік. Наглая рижая морда. І білок теж наглая біла морда. А ці слухняні. Отже, друзі, продовжуємо. Так, не дали коти нам розвіти думку, але почнемо спочатку. Дивіться, отут от зверху, ви ж бачите, тут щілини не дуже е, товсті, тут сім міліметрів, е, чотирнадцять міліметрів. Тобто тут декілька щілин ми бачимо. І хто довго займається бджолами, теж знає, що коли навесні е, на довгий час відкриєш вулик, то е, ці всі щілини заповнюють бджоли і вони гріють, тобто не дають, щоб тепло розходилося. І ще тут великі бруски, тут на двадцять п'ять, на двадцять, у кого є, які. Тобто я вважаю, що зверху і так вулик дуже утеплений, але все ж таки ми його утеплюємо і робимо ми наступним чином. Зверху я кладу звичайну клейонку. Зараз е, зрозумієте, чому нашу клейонку. А далі фольгаізол. Фольгаізол десь п'ятірку. Дуже товстий не беру і дуже тонкий теж не беру. Ось п'ятірка нормальна. І це все у нас затискається кришкою. Нащо? Нащо ця клейонка? Вона використовує у нас дві функції. По-перше, на неї збирається волога, яка конденсується, і бджоли при поганій погоді є їм що попити. А друге, вона захищає фольгаізол, який, якщо ви покладете просто зверху, вони його теж з'їдять, і максимум на два роки вам його вистачить. Тому в результаті вся конструкція виглядає приблизно так. Я розумію, що це варіант, який дуже здуває вітром, але тим не менше, це поки що я на цьому варіанті утеплення зупинився і їм користуюсь по сей день.
Отже, друзі, фінал нашої цієї всієї розповіді про утеплення вуликів. Я дуже великий час не займався утепленням вуликів. Взагалі їх не утеплював. У мене були січасті дніща, у мене були отакі тонкі вулики, я не утеплював. Дуже великого впливу утеплення в нашій місцевості я не спостерігав. Але тоді я працював на роботі, я вам казав, що я був пасічник вихідного дня, а зараз ефективність нашого пасічникування треба підвищувати і собівартість треба знижувати. І я вимушений йти до того, щоб утеплювати свою пасіку. Це дасть десь забіг в розвитку, ну, приблизно, я думаю, днів, мабуть, п'ять-десять. Тобто це заощадить, я думаю, десь половина покоління бджоли, тобто якщо утеплить. Але знаєте що? До речі, я ще не сказав, коли це я починаю утеплювати. От зараз майже, дивіться, обліт, перший обліт, і бджоли ще не утеплені. Чому? Тому що у нас в природі немає першого пилконосу, а ми знаємо, що нащо нам розганяти бджіл. Треба, якщо їх утеплювати зарані, то треба їм давати і подкормку. Тобто я прийшов до висновку, що промислове бджільництво, яким я намагаюся все ж таки займатися, воно не потребує такого дуже щільного ранішнього утеплення і ранішнього розвитку, бо ми ж знаємо, що полетять раї, і ти не встигнеш нічого з цим зробити. Ранішнє утеплення, я вважаю, потрібне тим пасічникам, які займаються пакетним бджільництвом, які займаються матководством. Тим треба рано заселяти нуклеуси, а нам там на п'ять-сім днів пізніше заселиш. Потім по розвитку все одно, як показує практика, дожинають бджоли ті сім'ї, які були утеплені, і навіть немає у них того ройового стану. Це, я ще раз повторюся, для нашої місцевості. І тому дуже великого сенсу я не бачу, але все ж таки утеплювати треба, щоб уникнути гнільцевих захворювань. І ще одне дуже важливе правило. Я не бачу взагалі сенсу утеплювати ті сім'ї, які дуже потужні, там сім, вісім, дев'ять вулочок зараз займаються. Так, мене починають жаліть. Отже, друзі, якщо тримати дуже сильні сім'ї, то Я думаю, утеплення не треба. І ще утеплення не треба ось цих вуликах Дениса Фадєєва, пінопласт, які, на мою суб'єктивну думку, вони пристосовані для розведення бджіл. І оці от шестирамочники для розведення бджіл, а не для медозбору, тому що медозбір все ж таки там дуже велике навантаження, там перевезення, там відкачка меду, ці корпуса літають, вантажники їх теж кидають, тобто вони не дуже довго витримують. А ось для розведення бджіл, я думаю, буде нормально в цих вуликах. І тут, до речі, в цих вуликах це окреме питання, але я думаю, що тут великого утеплення не треба, тільки одну заставну я поставлю, там теплі у них дашки з пінопласта, там майже чотири сантиметри. Тільки одну заставну поставлю, я кажу, підіжму гніздо і все, на цьому все утеплення закінчиться. А ось оці вулики, які ми платимо оцим от дуже щільним утепленням, що я вам показав, за те, що ми заощадили під час його виготовлення. Але то розмова для іншого ролику. І я вам бажаю за перегляд всього найкращого, бажаю вам добра, бажаю вам миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.